Три століття панування, дві велетенські імперії і всього двадцять років, щоб усе це розсипалося на порох. Сьогодні ми розбираємося, як цілий континент виборов свою свободу. Тільки вдумайтесь у ці цифри. триста років колоніального панування – це більше, ніж існує багато сучасних країн. І все це зникло буквально за життя одного покоління. Як? Як таке взагалі можливо? Ну це точно не було випадковістю. Це був вибух, що назрівав дуже-дуже довго. Щоб зрозуміти, як впала перша кісточка доміно, треба спершу побачити, як щільно і як небезпечно вони всі були виставлені. Суспільство Латинської Америки на початку дев'ятнадцятого століття – це, по суті, жорстка піраміда, побудована на походженні та кольорі шкіри. На самісінькій верхівці півострівні, тобто ті, хто народився в Іспанії чи Португалії, вони тримали всю владу. Трохи нижче – креоли. Це люди європейської крові, але народжені вже в колоніях. Вони були казково багаті, володіли землями, шахтами, але шлях до найвищих посад для них був закритий. А під ними велетенська маса метисів, мулатів, корінних американців і, звісно ж, мільйони поневолених африканців. Це була справжня порохова діжка. І от саме креоли, ця заможна верхівка, відчували себе найбільш ображеними. Тільки уявіть, ви володієте величезними маєтками, але якийсь чиновник з Мадрида, щойно зійшовши з корабля, вже стоїть вище за вас. Корона викачувала з колоній шалені податки, змушувала торгувати лише з метрополією за невигідними цінами і контролювала все аж до торгівлі сіллю. Це було принизливо і, що головне, економічно невигідно. Саме це невдоволення і стало тим детонатором, який чекав на свою іскру. І ось, коли напруга досягла межі, перший вибух пролунав там, де його, мабуть, чекали найменше – на Гаїті, найбагатішій колонії в усьому світі. Цукрові плантації Гаїті працювали на крові півмільйона африканців. І в тисяча сімсот дев'яносто першому році вони повстали. І це не був просто бунт, це була повномасштабна жорстка війна за свободу. Її очолив геніальний стратег, колишній раб Туссен Лувертюр. Після тринадцяти років кривавої боротьби у тисяча вісімсот четвертому році народилася Гаїті, перша вільна нація Латинської Америки. І єдина в історії держава, створена в результаті успішного повстання рабів. Для всього континенту це був і шок, і маяк надії. Це показало всім – свобода можлива. І хоча самого Лувертюра французи зрештою схопили обманом і він загинув у в'язниці, його слова виявилися пророчими. Дерево свободи вже було неможливо зрубати, його коріння почало проростати по всьому континенту.
Отже, Гаїті показала, що це можливо, але що ж стало тим самим поштовхом, який змусив посипатися всі інші доміно? Як не дивно, це був такий собі подарунок від Наполеона Бонапарта. У тисяча вісімсот восьмому році армія Наполеона входить в Іспанію. Іспанського короля скидають, а на трон садять брата Наполеона. Для колоній це була катастрофа. Уявіть, триста років усі накази йшли з Мадрида, від короля. А тепер короля немає. Центр управління, по суті, просто зник. Утворився величезний вакуум влади. Це поставило креольську еліту перед вибором, і то дуже непростим. Що робити? Слухатися самозванця на троні, зберігати вірність королю у вигнанні, який не має жодної реальної влади? Чи, може, час взяти владу у свої руки? Спочатку вони спробували домовитись про автономію з урядом опору в Іспанії, але їм жорстко відмовили. І цією відмовою іспанці, по суті, власноруч підписали смертний вирок своїй імперії. Креоли обрали третій шлях. І тоді спалахнуло. Від Карибського моря і до найпівденніших країв континенту почалася справжня пожежа – війни за незалежність. Цей рух очолили дві справді титанічні постаті. З півночі, з території сучасної Венесуели, вів свою армію вогнений ідеаліст Симон Болівар, відомий як Визволитель. Його мрією була єдина могутня республіка. А з півдня, з Аргентини, наступав холоднокровний і геніальний стратег Хосе де Сан-Мартін. Дві армії, два великі лідери рухалися назустріч один одному, немовби стискаючи залишки Іспанської імперії у смертельні лештати. І процес пішов з неймовірною швидкістю. тисяча вісімсот шістнадцятий рік – незалежність проголошує Аргентина. Далі армія Сан-Мартіна робить, здавалося б, неможливе, переходить через височенні засніжені Анди, і вже у тисяча вісімсот вісімнадцятому вільною стає Чилі. А в тисяча вісімсот двадцять першому падає головний бастіон іспанців у Південній Америці – Перу. Лише за п'ять років половина континенту стала вільною, імперія буквально тріщала по швах. А от у Мексиці все пішло зовсім іншим шляхом. Там революція почалася не згори, а знизу, як масове повстання корінних народів і селян на чолі зі священниками. І лише коли місцеві еліти злякалися цієї народної стихії, вони швидко перехопили ініціативу, щоб у тисяча вісімсот двадцять першому році привести Мексику до незалежності, але вже на своїх консервативних умовах. Так, на руїнах Іспанської імперії виник новий світ. Але ж була ще одна імперія – португальська, і її історія ще дивовижніша.
Її шлях до свободи, мабуть, найунікальніший в історії. Коли Наполеон вторгся в Португалію, королівський двір не став воювати. Він просто спакував валізи, сів на кораблі і всім двором переїхав до своєї головної колонії – Бразилії. Уявіть, Ріо-де-Жанейро раптом стало центром усієї Португальської імперії. А коли через роки в Португалії зажадали, щоб принц-регент Педру повернувся, він виголосив знамените «Фіко», тобто «Я залишаюся», і проголосив Бразилію незалежною імперією, практично без єдиного пострілу.
І в результаті ми маємо дві абсолютно різні картини. З одного боку, колишні іспанські колонії, що пройшли через десятиліття кривавих війн, роздробилися на півтора десятка республік, а мрія Болівара про єдину державу зазнала краху. А з іншого – Бразилія, яка зберегла свої гігантські розміри, стала стабільною монархією, але заплатила за це збереженням рабства ще на довгих сімдесят років.
То що ж у підсумку? Чи була це повна перемога? Так було здобуто найголовніше – політичну незалежність. Так зникли економічні обмеження. Але чи змінилося життя для більшості населення? По суті, влада просто перейшла з рук іспанських чиновників до рук місцевих креольських еліт. Глибочезна соціальна прірва нікуди не зникла. Політична нестабільність і громадянські війни стали новою сумною реальністю. Революція виявилася незавершеною.
На карті світу з'явився цілий континент нових вільних націй, і це назавжди змінило глобальний баланс сил. Але чи було створене те суспільство рівності та справедливості, про яке мріяли визволителі? Чи просто одні пани замінили інших? Це питання, з яким Латинська Америка живе й досі, все ще намагаючись завершити ту революцію, що почалася понад двісті років тому.